Понад дев'яносто відсотків населення світу вірять у Бога. Чотири з половиною мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших – Син Божий. Але ким є Ісус Христос насправді? Сьогодні відкриємо велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетнулися два виміри. Світ духів та світ людей поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що означає Господь? Понад три з половиною тисячі років тому Бог говорив Мойсеєві і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас, а вони скажуть мені, як його ім'я? Що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий», і скаж-, і сказав, так скажи синам Ізраїлевим, сущий послав мене до вас. Сущий давньоєврейською мовою означає Яхве, Єгова, Господь. Тут відкривається таємниця, що у плоті народився Господь, який і є всемогутній Бог, Він і є сущий, пророк, і дав йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому, коли Ісусу Христу ставили запитання «Хто ж ти?», то Він відповів їм: «Від початку сущий». Христос – це той самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства.